Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. І до нас прийшла справжня тепла весна. І так захотілося, як і раніше, в цю теплу гарну погоду пообідати на дворі. Була сьогодні у районному центрі і купила ось таку гарну нову скатертину із ромашечками, адже я їх дуже сильно люблю. Юлічці також сподобалася літня, яскрава, гарна скатертинка. Протираємо і будемо робити собі атмосферу. Співають пташечки, на дворі неймовірно тепло, хочеться і хочеться бути на вулиці і насолоджуватися цими теплими днями. Тому на обід я також приготувала гречку, сосисочки і салатик. Будемо обідати і приступати до роботи, адже роботи в селі не початий краю. На сьогодні в нас в планах побілити деревця, тому що все проситься робити, будемо працювати. Ми будемо обідати, а вам усім смачного. Насолоджуйтеся цими теплими днями, поки маємо таку добру можливість. Шукайте цей час, щоб побути із сімейкою, поїсти на вулиці, послухати спів пташечок. Це неймовірно прекрасний час, який треба використовувати. Усім, хто їсть смачного, ми також будемо їсти.
Зробила? Іди сюди, Діночку.
Діночка, ходи.
Діночка. Діночка. То так кава Діна Юлічка зробила. Ходи, дивися.
Ай, ви дітки.
Ходи, Ходи.
Я туди кидала чуку.
Сідай, сідай. Сідай. Де чи є? Це тобі?
Нет, Діночки, тут більше води.
Це Тримай, Бери, тримай.
І ложечки взяла.
І ложечка бери, і ложечка бери. Все, смачного.
Угу.
Жун, жун.
Красота. Жучків не було. І тут геть по краєчку теж гарно. Оп, оп. Молодець. Тільки в землю не можна, бо буде грязна щіточка, бачиш? Тако до землі треба отак. Оп. Все. Все. Давай п'ять. Угу. Ближче підставлю тобі. Молодець. Молодець. Угу. Тільки отак по оце. Рівненько, щоб гарненько було. Все? <laughs>
Ще трошки тут.
Так, давай. Все? Дай, мама, ще.
Кізочка буде їсти. Бери, бери. Бери. На, поїж, бери.
Їж, кізочка, їж.
Бери, на.
Давай, ложи, ложи. Ложи. Так, давай.
Ай, смакота.
Ложи, кізочка буде їсти.
Лежить. Треба.
Ложи.
Угу. Ми двох з Юлічкою білим деревця. Попила водички? Давай. Так, що у нас тут за красота? Корінь.
Да.
Мені, да? Я.
<laughs> Важке, да? Ох, ти що? Поки несеться.
Я перша.
Ти перша, да?
Ну, ось так ми сьогодні попрацювали, всі дерева побілили. Юлічка мені допомагала практично завжди, їй дуже це подобається, і вона тішилася, як мала дитина. Саша також омолодив нашу вишеньку, цвітуть абрикоси, неймовірно гарно сьогодні, сонячно, просто одна насолода бути сьогодні на вулиці. На цьому хочу попрощатися з вами. Дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Усім до зустрічі у нових відео.